Добрий день, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітала лялька Марина, але в неї трапилась біда, вона застудилася. А що означає слово застуда? Застуда – це хвороба. Причиною застуди може бути переохолодження або віруси. Віруси – це мікроби, які літають у повітрі в маленьких краплях вологи. Коли ми дихаємо, деякі з цих мікробів потрапляють в наш організм. Щоб ці мікроби до нас не чіплялися, треба закалюватися, вживати в їжу тільки корисні продукти, частіше бувати на свіжому повітрі, займатися спортом, ретельно мити руки з милом. Та в період сезонних захворювань намагатися не відвідувати місця скупчення людей. Давайте побажаємо ляльці Марині скорішого одужання, а надалі зміцнення імунітету. Це захисна система організму, тобто бар'єр, який захищає нас від вірусів, бактерій, а отже від захворювань. А зараз послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Срібні волосинки». 2 тижні Олеся хворіла. Їй було так тяжко, що кожної хвилини дівчинка могла померти. Від її постелі ні на мить не відходила мати. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла поруч з донькою і заснула. Прокинулась мама, Олеся й запитує її: «Мама, чому це в косах твоїх багато срібних волосинок?» «Горе посріблило», – відповіла мама. «Матусю, – сказала Олеся, – яку ж тепер тобі радість принести, щоб не стало срібних волосинок?» Дітки, а чому мати не відходила від ліжка Олесі? Так, Олеся дуже тяжко хворіла. А чому у мами з'явилися срібні волосинки? Що це означає? Це означає, що волосинки від хвилювання за здоров'я донечки стали сивими, тобто сірого кольору. А що ми можемо порадити Олесі? Так, ми можемо їй порадити, щоб вона намагалася не засмучувати маму, щоб не приносити їй хвилювання, а також зміцнювати свій імунітет. Дітки, прослухайте це оповідання ще раз та намагайтесь розказати його своїми словами. Дякую за увагу. До побачення!